Вже четверо загиблих у Кривому Розі, тридцять людей поранені. Нагадаю, близько десятої вечора ворог вдарив по місту балістикою. Було пряме влучання в готель. На місці працює наша Софія Москаленко. Софія, вітаємо тебе. Які результати пошуково-рятувальної операції станом на зараз?
Вітаю, Віро. Пошуково-рятувальна операція ще й досі триває. Надзвичайники розбирають завали, аби перевірити, чи немає під будівельними уламками людей. До чотирьох збільшилася кількість жертв російської атаки. От тільки нещодавно отримали інформацію, що від отриманих поранень у лікарні помер сорокатрирічний чоловік. І таким чином через російську агресію загинуло три чоловіки і жінка. Російська ракета поцілила по даху готелю і, і зруйнувала два горішні поверхи. Станом на цю хвилину маємо інформацію про тридцять поранених, серед них є й дитина, тринадцятирічна дівчинка. Поки триває пошуково-рятувальна операція, кожну годину збільшувалася кількість травмованих. Нині ж у лікарні медики борються за життя тринадцятьох пацієнтів, їх вважають важкими.
З другого поверху поранений. Ноги щось у нього, все полетіло, да. Ну, я під одіялом якраз була. Вся постіль в скалках. Ні, слава Богу, ціла, обійшлося нічого. А так, телевізор пробило наскрізь, чотири дирки.
Водночас рятувальникам вдалося вивільнити вісімнадцятьох людей живими з-під завалів. Нагадаю, що росіяни атакували Кривий Ріг балістичною ракетою близько двадцять другої години вечора. На місці тут спалахнула пожежа, проте станом на ранок надзвичайники її уже загасили. У будинках навколо вибиті вікна, подекуди вилетіли цілими рамами і балконними комплексами. Біля однієї з таких багатоповерхівок ми зустріли Станіслава. Він намагався завести свою автівку і каже, що її росіяни пошкодили уже вдруге, але того разу вибило лише скло, а от цього уже пошкоджені деталі і деякі металеві уламки пробили обшивку авто. Та, там. І також пошкоджені пошта, заклад культури та магазини. Я додам, що це уже друга атака росіян саме у цьому мікрорайоні. Нині це вся інформація, що я маю. Віро, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко, про удар балістикою по Кривому Рогу. Там ворог поцілив по готелю. Вночі ворог атакував також і Одещину. Під ударом шахедів була цивільна та енергетична інфраструктура Південного. Внаслідок атаки постраждало двоє людей, зруйнований приватний двоповерховий будинок та пошкоджено скління адміністративної будівлі. Уражено й енергетичний об'єкт. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні служби.
І цієї ночі Росія випустила загалом по Україні сто дванадцять безпілотників. Сили П П О працювали в дев'яти областях, збили шістдесят вісім дронів, ще сорок три були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Дніпропетровщина.